З вікна, з вікна викинуть.
Сегодня двадцать три года румынской революции, кстати. До, до кордона докатилась.
Розумієте?
Видели, что там было? Я видел.
Ви нам розповідаєте, як звернення мають виглядати.
Хотите, чтобы вас, хотите, чтобы вас тоже так же, как и их, лопатами саперными ножами кончали?
Подумайте про свою безпеку.
А я
Выбью.
Ідіоти, коли суддю зарізали в Харкові, люди в СІЗО плескали і червоні, і чорні камери, якщо ви розумієте, що це таке.
пропоную, Єгор.
Подумайте головою, що ви виробляєте. Розповідати, як звернення підписувати. Скільки таких звернень по гостинному тільки було?
На вас потом уже патроны не тратят. Ножи, лопаты.
Це жулики хамло, і це всі знають, друзі. Це людина, яка продає історичну культурну спадщину не перший рік. Системно і оптом.
Я память. Соседний. Ну что же, румынской служил.